Якщо ви зараз бачите це відео, це означає, що я вже відзняв і доступно на моєму каналі відеоогляд ось цього чудового казаночка з теплообмінником, з радіатором, який називається Terra Incognita HYPER PATO на літр 300. Я дуже довго його чекав, дуже довго його шукав, поки він з'явився в наявності. І ось нарешті я можу цю всю красу показати вам. Придбати цей чудовий казаночок можна буде в мене, прямо от саме цей з огляду, зі знижкою 10%. Для цього напишіть мені в мій інстаграм MY CAMPING або в мою телеграм-групу. Переходьте, будь ласка, дивіться повне відео на моєму YouTube каналі, залишайте коментарі, вподобайки. Обов'язково підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Я вас всюди чекаю. Величезне, величезне дякую. Побачимось у наступних відео. Всім дякую.